Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проект «Прайм-тайм». У студії працює Наталія Болдинська. Ось вже тридцять один рік поспіль шостого червня в Україні відзначають День журналіста. І саме в цей день Українську спілку журналістів було прийнято до Міжнародної федерації журналістів. Тож саме шосте червня і тепер є професійним святом усіх причетних до професії. У Кривому Розі також працює осередок Національної спілки журналістів, який двадцять п'ять років очолювала заслужена журналіст України Людмила Тіміргалєєва. Про сьогоднішній стан журналістики в Україні, про особливості Криворізького осередку, про принципові зміни в професії ми поговоримо сьогодні під час нашого ефіру. Я рада вітати почесну голову Криворізької міської організації Національної спілки журналістів України. Пані Людмила, доброго вечора вам.
Доброго, доброго.
Зі святом хочу привітати, бо ви як такий моноліт в плані журналістики у Кривому Розі, як представник цієї професії з величезним досвідом.
Дякую.
Скажіть, ви прийшли в неї свідомо? Це була ваша мрія чи бажання, чи так, так сталося, трапилося в житті?
Абсолютно свідомо, і це була мрія усього мого життя. Я пам'ятаю, у нас в районі, я жила в селі Широківського району, і виходила Широківська газета, і я її ще дитиною читала від, як кажуть, від корки до корки. Я знала всіх за прізвищем всіх журналістів, але потім мені вже в, вже в такому зрілому віці довелося працювати з деякими журналістами, з, з, зокрема з Марією Василівною Деменською, яка тривалий час очолювала цю газету, і дуже розумна, виважена жінка, справжня фронтовик.
Угу. З вашими кумирами молодості, да, дитинства.
Вона учасник Великої Вітчизняної війни, вона працювала на фронті медсестрою. І е, дуже багато цікавого вона мені передала, і е, ну, великий досвід її, це мені і сприяло.
А чим саме вас захоплювала ця професія? От ви читали там в газети, журнали, а що саме вас так вабило в ньому?
А якби я знала, <laughs> що от вабило і все, мені подобалось. Я вам знову таки говорю, бо виходила газета така «Прапор Леніна», я її читала, і мені так було все цікаво. Потім я, е, у нас була вчителька, викладач української мови, вона така була гарна, вона така була як людина приваблива. І я любила з нею працювати, і українську мову я вивчала саме від неї. І це мені подобалося, і я не знаю, як це таке воно відчуття якесь було і, і почуття Це незрозуміло. Я просто знала, що я буду журналістом, і я більше нічого не шукала і не збиралася.
Тобто ще зі шкільних років ви свідомо готувалися навіть з дитячих.
Я ж так, з дитячих, можна сказати, років, так.
Угу. Що ви закінчували і які були ваші перші враження від вже роботи? Тому що одна справа мріяти, інша справа почати працювати. Як ось ці мрії і реальність у вас корелювалися, і чи не було на початку, можливо, там, ну, я не кажу розчарування, але якихось, знаєте, коли трішечки реальність, вона так <laughs> знімає рожеві окуляри, і ти розумієш, що не все, можливо, так просто, як здається.
Я закінчила факультет журналістики, факультет української, російської мови і літератури. І коли я поступала на філфак, то мені моя старша подруга сказала, що ти ем, йди на факультет російської мови і літератури, а раптом ти потрапиш в Росію, то ти зможеш працювати. А в Україні ти зможеш працювати і українською, і російською мовою. Але українська мова завжди мене приваблювала, і я знову ж таки скажу, що читала газету, районну газету, мені подобалося, я знала всіх, перелік всіх журналістів, які там працювали. І коли я навіть і не думала, що я буду десь в іншому місці, на іншій професії, я тільки хотілося мені бути журналістом. І я писала так потихеньку віршики якісь там дитячі, але потім я дуже добре писала твори українською мовою.
Угу.
Ну і таким чином мені просто повезло, я хотіла бути журналістом, я нею стала. Це дуже велике щастя, вам скажу.
А ваше перше робоче творче завдання, ви пам'ятаєте, що це було таке серйозне, там, де ви вже самостійно мали там написати матеріал чи взяти інтерв'ю?
Ну, я любила замальовки писати, тобто замальовки про розповідь про людину. І я писала на, саме на цю тематику, у мене більше, так сказати, нахил був.
Угу.
І моя перша редактор Зінаїда Павлівна Прядко, вона підправляла мої матеріали, але, зокрема, їй подобалося, вона мене підхвалювала, може, коли і, і якісь зауваження <laughs> треба було зробити, або там покритикувати потихеньку, але вона, це моя перший редактор, і е, я дуже я вдячна їй за ці роки, під час яких я працювала разом з нею.
Надихала, да, щоб так. Які, я розумію, що за багато десятиліть роботи в журналістиці у вас було багато і інтерв'ю цікавих, і матеріалів як таких цікавих, десятки, а то й сотні, так? Але все ж таки, якщо так згадати, що вперше йде на думку, які, можливо, особистості, от ви кажете, людські долі, так, чи якісь події, які ви висвітлювали, пригадуються в першу чергу, можливо, так якось вам особливо пам'ятні?
Ну, особливо пам'яті це знову ж таки замальовки. Я, наприклад, пам'ятаю героя соціалістичної праці Івана Семеновича Кравцова. Я в нього вдома була, ми з ним говорили і писала матеріали. І взагалі, я скажу так, мені подобалася ця робота. Я робила від душі, не під ніяким тиском, не під яким таким особливим контролем. І правка була завжди моїх матеріалів, ну так, довільна. Я б не сказала, що зовсім ніхто не правив, але був ще такий Григорій Демидович, я забула його прізвище, але він працював відповідальним секретарем в редакції, і він мені багато допомагав, а потім він уже працював в газеті «Сільське Криворіжжя», хороший журналіст. І чимало сказати, що допомагали мені саме оці люди, з якими я працювала. До речі, моя мама математик, математик від Бога. І мені ніколи не спадало на думку саме піти <laughs> тим шляхом.
Йти в цю сторону, так?
Моя задача, я згадала викладача нашої української, Ольга Іванівна Чутькіна, дуже така розумненька і дуже людяна людина, якщо так можна сказати. І вона мені пророчила цей шлях.
Чи бачила вас так нахили і таланти до цього?
Так, так, так.
Ви почали, починали працювати тоді, коли головними інструментами ЗМІ були фактично газета і телебачення, так? Зараз з'явився інтернет. Скажіть, а що принципово змінилося, якщо змінилося, на вашу думку, в журналістиці завдяки інтернету? Що стало краще, що стало гірше?
Ну, тільки про сам процес роботи прискорив, прис, да, прискорений.
Угу. Форма, так? Угу.
А все інше, ну, інтернет, ну, більше, можливо, е, якогось розуміння того, що ти пишеш, і в тебе швидше все це виходить, так?
Угу. Угу.
І ти можеш більше можливості у тебе познайомитися з іншими матеріалами. І це дає, інтернет, безумовно, дає, так сказати, таку людині можливість опановувати знаннями, знайомитися з іншими матеріалами, знайомитися із ситуацією там, в місті, в країні.
Ну, тобто це більше плюс для розвитку журналістики.
Більше, безумовно, безумовно. Ми, безумовно, ми читали газети, ми слухали радіо, але це, можливо, було тільки під час якогось там відпочинку, вільного часу. А коли ти працюєш, то такої можливості не було. А зараз це все, безумовно, дає такий поштовх для пришвидшення роботи і знайомства з іншими темами і матеріалами.
Якщо брати рівень освіченості журналістів, їх підготовки, як ви вважаєте, зараз молоді журналісти, вони відрізняються від тих, хто були раніше?
Ви знаєте, я би сказала, що то, то журналісти того часу е, Мабуть, вони були більш освічені, більш серйозно ставилися до своєї професії і до підготовки матеріалів, і до знайомства з іншими матеріалами. Тоді це було... Зараз вже кожен може сказати, що я журналіст. Щось написав десь да, в інтернет, і вже воно в цьому пішло.
Угу. От саме завдяки інтернету, так, в тому числі.
Да.
Угу.
А е, більш серйозно підготовка, мені здається, була тоді, тим більше, що освіту здобували в тих закладах, де там в Києві, там у Дніпрі. А такого швидкого сприйняття матеріалів і новин, безумовно, це зараз. Бо інтернет, він дуже такий прискорений, <laughs> пришвидшений, так.
Пришвидшив всі процеси. Як пройшов сьогоднішній ваш день, власне, свято журналістів? Я бачу, у вас тут прекрасна картина є з собою, це подарунок, я розумію, так, вам.
Це подарує, подарувала мені Ольга Івановна Ткач, журналістка, яка так дуже, дуже,
А розверніть, якщо можна, покажіть. Угу.
вона дуже розумна, вона дуже хороший журналіст. І я не знала, що вона малює, але це вже друга картина, яку вона мені дарує, бо у нас з нею така велика симпатія.
Угу. Не лише професійна, так, тобто і людська.
Так, так. Просто людська, вона дуже скромна людина. Вона працювала в гірничорудному інституті, редактором газети, і вона дуже і талановита. Але я навіть не знала, і багато хто з наших не знав, що вона пише.
В тому числі малює.
Да. І сьогодні вона мені несподівано принесла цю таку картину, вона мені дуже до вподоби. Дивіться, ми просто бачимо живі квіти.
Як ви зараз оцінюєте рівень криворізьких журналістів? Ви сьогодні спілкувалися, я думаю, зі старою гвардією, так би мовити, і з тими, хто відносно нещодавно цим займається. Що можна сказати ось про такий перетин поколінь, наскільки вони взаємодіють взагалі між собою, чи є якась спадковість, тобто передача, можливо, якогось досвіду?
Я би не сказала, що якісь великі зміни відбулися. Просто час такий. І це теж позначається на рівні наших журналістів, рівні освіченості, можна так сказати. Да? Ну і от я дивилася сьогодні склад нашого, так сказати, журналістського осередку. Я би не сказала, що якісь великі зміни відбулися, але, на мій погляд, що треба все-таки більше займатися підготовкою журналістів і на, на нашому рівні, і в нашому середовищі. І раніше все-таки були якісь навчання, підвищення знань ситуації, якихось подій, якось розгляд таких подій і аналіз цього всього. Зараз кожен сам по собі, і мені здається, що це буде позначається на рівні журналістики. Да.
Ну і кілька слів наприкінці, в нас буквально хвилинка залишається. Ваші побажання в день професійного свята всім колегам.
Ну, я бажаю всім, по-перше, роботи, щоб робота була, щоб всі були зайняті тим, чим займається людина і згідно своєї професії. І побажати, безумовно, щоб кожен дбав про зростання своєї професійної майстерності.
Тобто це і не лише в плані журналістика як людина, як особистість, так, це ж також впливає.
І не лише. І, і хочеться, щоб всі були щасливі, щоб всі були в наш час, щоб не тільки щасливі, а щоб ми спокійно, врівноважено, розважливо жили на цьому світі.
Я дякую вам за спілкування. Ще раз вітаю з професійним святом.
Дякую вам. Дякую.
Наприкінці ми також ще подивимося відео про святкування Дня журналіста у Кривому Розі. Я нагадую, що сьогодні в гостях у проекту «Прайм-тайм» була почесна голова Криворізької міської організації Національної спілки журналістів України Людмила Тіміргалєєва. У студії працювала Наталя Болдинська. Ще раз зі святом усіх колег і до зустрічі в ефірі.